Цієї ночі Росія знову атакувала українські міста. Найбільше постраждали Дніпро та Харків. У Дніпрі внаслідок удару безпілотника загинув чоловік. Медики намагалися його реані... реанімувати, однак безуспішно. Ще один цивільний дістав поранення. Росіяни знову цілили в людські оселі. У приватному секторі зайнялася пожежа. На одному з подвір'їв заживо згорів собака. У Харкові внаслідок атаки безпілотників постраждало тридцять вісім цивільних. Рятувальники за ніч загасили десять масштабних пожеж. Горіли приватні будинки та об'єкти інфраструктури у різних частинах міста. Росія збільшила в рази кількість обстрілів цивільних на тлі перемовин, зазначають в ООН. Зазначила заступниця генсека ООН Розмарі Ді Карпо. За даними організації, внаслідок російських атак в Україні тільки у квітні загинув сто п'ятдесят один цивільний, шістсот дев'яносто сім людей зазнали травм.